Всім привіт! Недавно у Вікусі народилася сестричка. Вікуся назвала її Тіна. Да. Нашій Тіночці два місяці. Наша Тіночка підросла уже. Завтра будемо йти в лікарню, важитись, скільки вона вже важить. Вона гуляє гарно, вона требує, що їй хочеться, чи їсти, чи жарко, ми вже її розуміємо, да. Вона реагує на звук. В неї є улюблені іграшки. Тіночка. Дивись, дивись, дивись. Ой, коровка. Да, ти дивилася на неї. Коровка казала му. Ручками вона трошки пробує вже іграшки брати. Да. Отак трошки вже їх роздивляється і пробує ручками брати. Молодець. Отак уже цікаво. Ми вже дістали коврик розвиваючий. Тіна роздивляється іграшки. Не завжди хоче в ньому лежати, але по настрою роздивляється, гуляє тут. Може тут хвилин по п'ятнадцять-двадцять лежать.